Мої поради лише роблять гірше. Це з приводу чисток. Отаке повідомлення я сьогодні отримала у приват. Тому давайте розберемося, а то люди всі інтелігентні, чомусь у мене хейтерів нема. Так давайте ж розберемось, чому після чистки може стати гірше або взагалі бути важко. І чому цього не потрібно боятися. Багато хто очікує, що після енергетичної чистки стане одразу легко і радісно. Але інколи буває навпаки. Виникає втома, сльози, якісь ситуації, агресія і навіть якісь фізичні хвороби. І це не ознака, що чистка не спрацювала і стало гірше. А це показує навпаки, що у вас запущений процес і чистка, оці весь негатив, він знаходиться дуже глибоко. Давайте розберемось, що взагалі відбувається під час чистки. Найголовніше, що ми маємо знати, це розриваються ілюзії. Те, що де ви довго приховували біль, свою правду про себе, про світ, страхи, гріхи і так далі. І оці всі пригнічені емоції, образи, провини, які сиділи всередині роками, десятиріччями, вони починають виходити. Руйнуються старі різні програми, різні переконання. Я отут не вартий, мене, напевно, не люблять, а, а, а може я зроблю так, підстроюсь. І несвідомі люди, несвідома психіка чіпляється за них. Чому? Бо боїться змін. А вони все одно наступають, і людині все хуже і хуже. Душа починає очищатися, а тіло, его не готове це прийняти. Так чому ж це нормально? Ну, знаєте, це як весняне прибирання. Спочатку ми там щось убираємо, пиль здіймається, все стає там грязним, а потім ми починаємо замітати, вимивати, натираємо скло, вікна, і після цього стає чисте. Так от, що робити після чистки, якщо вам погано? Якщо дуже погано, вам потрібно займатися собою, йти до психолога, психотерапевта або самостійно йти у саморозвиток для того, щоб розірвати оці всі програми, а головне усвідомити. Далі можна пити заспокійливий чай, можна митися в солі, можна після кожного якогось випадку, який трапилось, можна просто змивати соллю руки і ноги. І заземлення. Земля – це єдине, що може забрати і переробити той негатив. Просіть у дерев, заземлюйтесь, становіться самі деревом і спостерігайте. Дозвольте собі побачити, яка тінь виходить назовні. Це підказки, куди потрібно йти. Якщо ви там хотіли, наприклад, налагодити відносини, а вони все гірше і гірше, напевно, це не ваша людина. Напевно, ви живете з якимось аб'юзером і вам потрібно е, полюбити себе. І тільки тоді, коли ви це все усвідомите і чистка уберете все це зі свого життя, коли ваша душа почне насолоджуватись, вам буде від чисток не погано, а гарно. Але важливо знати, що чистка – це не один раз вимив і все, це лише початок змін. Тому вчіться любові до себе, вистроюванню кордонів, турбуйтесь про себе і дайте собі час на зміни. Тоді темінь, тінь ваша всередині розкриється як ваше світло. На жаль, це єдиний шлях. Дякую за увагу.